Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Вітчизняний багаторазовий ударний безпілотний авіаційний комплекс «Волиняка» офіційно допущено до експлуатації у Збройних силах України. Про це повідомило Міністерство оборони України, зазначивши високі бойові характеристики апарата та його перевірену ефективність на фронті. «Волиняка» – це багаторазовий гексакоптер українського виробництва, призначений для ураження широкого спектра цілей. Від техніки противника до фортифікаційних споруд і живої сили. Перші модифікації цього безпілотника вже активно використовувалися на передовій з початку повномасштабного вторгнення, демонструючи стабільні результати у бойових умовах. За непідтвердженими даними, дрони цієї серії вже знищили сотні цілей на різних ділянках фронту. Комплекс «Волиняка» складається з гексакоптера з шістьма потужними безколекторними двигунами, пульта управління, окулярів для пілота, а також ретранслятора для збільшення дальності керування. Апарат здатний скидати боєприпаси різного типу, включно з тими, що ефективні проти важкоброньованої техніки. Завдяки вдосконаленим технічним характеристикам. Нові версії дрона демонструють ще вищу надійність і точність. Дрон може діяти в умовах низької видимості, в сутінках, за дощу чи сильного вітру, що робить його універсальним інструментом для виконання складних завдань на фронті. Окрім ударного призначення, «Волиняка» може виконувати логістичні завдання, зокрема доправляти боєприпаси, медикаменти або інше необхідне спорядження на передові позиції, максимальне корисне навантаження до 10 кг, дальність польоту близько 30 км. Дрон оснащений камерою зі стабілізатором і тепловізором, що забезпечує точну і якісну картинку як удень, так і вночі. Важливо зазначити, що «Волиняка» – це не просто черговий дрон на службі, його проєктування та вдосконалення відбувалося безпосередньо з урахуванням бойового досвіду операторів на фронті, що зробило платформу максимально адаптованою до реальних умов війни. Очікується, що з офіційним допуском до експлуатації серійне виробництво дрона буде масштабовано, що дозволить забезпечити ним більше підрозділів ЗСУ. Це ще один крок до посилення автономних спроможностей української армії та зменшення залежності від іноземних платформ. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.